В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. У випуску про ворожу атаку на Дніпропетровщину, про перейменування Української православної церкви та допомогу бійцям. Отже, ми починаємо. Повномасштабне воєнне вторгнення ер еф в Україну, триста дев'ята доба. Цієї ночі наша протиповітряна оборона круто попрацювала. Вартові неба з повітряного командування «Схід» знищили над областю п'ять ворожих дронів «Камікадзе». І на Нікопольщині знову було неспокійно. Російські окупанти вночі з важкої артилерії вдарили по двом громадам району. У Нікополі обстрілом пошкоджено п'ятиповерхівку та електромережі. В Марганецькій громаді декілька дачних будинків. Люди неушкоджені. Щодо інших районів області, ніч минула без обстрілів, проте наразі є загроза ракетного удару. Російські нелюди вирішили знову випробувати нас на міцність напередодні Нового року. Будь ласка, зарядіть телефони, павербанки, зробіть запаси води. Будьте в безпечних місцях та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І про ситуацію в Нікополі більш детально розповів міський голова Олександр Саюк.
двадцять дев'яте грудня, четвер ранок. Вечір ніч у нас з тривогами, з обстрілами. На зараз пошкоджено одна багатоповерхівка, лінії електропередач, на щастя, без поранених, без загиблих. Фахівці працюють, інформація ще уточнюється. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Ми не втратили нашої людяності, хоч і пережили страшні місяці. І не втратимо її, хоча попереду теж непростий рік. Ми дійдемо до перемоги і маємо зробити це дійсно разом, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні день, так вийшло, день підсумків цього року, планів на наступний.
Провів нараду з міжнародниками щодо подій та планів на січень, зустрівся з міністром оборони Франції, який прибув в Україну, обговорили співпрацю за рік, відбудову нашої країни і ще один крок в посиленні нашої протиповітряної оборони. Дякую Франції. Зустрівся з урядовцями і головами парламентських комітетів, обговорили, які рішення готуються. Сьогодні ж звернувся з щорічним посланням до Верховної Ради про зовнішнє і внутрішнє становище України, про те, як ми усі, усі українці змінили цього року світ і що будемо робити в наступному році. Певно, ви могли вже бачити в новинах основні акценти усіх цих подій або ще побачити. Хотілося би зараз додати ще одне до усього, що було зроблено та сказано сьогодні, додати дещо неполітичне, щоб не відбувалось і щоб не було у вас на душі, підтримуйте одне одного обов'язково. Будь ласка, знаходьте час, щоб сказати теплі слова тим, хто поруч з вами, навіть якщо це не близькі вам люди, просто іншим українцям. Будь ласка, знаходьте можливість і момент, щоб подякувати за роботу, похвалити за те чи інше зусилля, за турботу. Якщо людина у такій складній ситуації, у такий складний час залишається наодинці і з якоїсь причини немає рідних, будь ласка, запитуйте, чи треба допомогти, або просто допомагайте, навіть, навіть не запитуючи. Якщо ви знаєте, що людина чекає сина чи доньку з війни, будь ласка, приділяйте увагу, вітайтеся, послухайте, допомагайте. Частіше обнімайте рідних, частіше говоріть друзям, як ви їх цінуєте, частіше підтримуйте колег, частіше дякуйте батькам, частіше радійте дітям. І не забувайте телефонувати, коли рідні чекають, щоб навіть просто почути, як ви. Не забувайте писати повідомлення друзям і знайомим, хоча б іноді. Не варто зараз втрачати зв'язок. І, будь ласка, будь ласка, не забувайте дякувати, коли вам допомогли. Будь ласка, старайтеся підтримати тих, хто воює за нашу державу. Наша з вами увага до інших, коли її може не вистачати від когось із рідних, з різних причин, наші з вами слова, які можуть зігріти тих, хто поруч, коли події надто холодні, і наша з вами турбота про одне одного, коли обставини випробовують, все це теж наш спільний захист. Ми не втратили нашої людяності, хоч і пережили страшні місяці, і не втратимо її, хоч і попереду теж непростий рік. Ми дійдемо до перемоги і маємо зробити це дійсно разом. Дбайте про Україну, цінуйте одне одного і робіть все, щоб допомогти нашим воїнам. Щодня до перемоги. Слава усім нашим людям. Слава Україні!
Продовжуємо інформаційний випуск. На жаль, в Україні досі не сформовано європейського рівня ставлення до покупців. Через це трапляються непоодинокі випадки, коли продавці незаконно відмовляють споживачам в обміні товару низької якості або товару, який їм не підійшов. Така проблема спіткала дніпрянку Анастасію, коли вона придбала собі зимові чоботи в одній з крамниць міста. Подробиці далі у сюжеті.
Художниця Анастасія Мажара, учасниця всеукраїнських виставок та арт-фестивалів, зараз замість того, щоб писати нові картини та від їхнього продажу перераховувати частину грошей на З С У, змушена відстоювати свої права споживача. У листопаді поточного року в одній з крамниць міста вона придбала чоботи, в яких відпав помпон.
В ноябре продала свою картину, так как я художница. Часть денег отправила на помощь З С У, часть выделила себе на пару. Являлась постоянным клиентом э, магазина «Лидер взуття», который находится на набережной Победы восемьдесят шесть А. третьего декабря у меня отпал помпон на мои, на моей обуви. Я сразу же подошла к продавцу, к директору магазина, на что меня просто отфутболили.
Наступного дня Анастасія знову прийшла до крамниці, сподіваючись якось врегулювати це питання. В залі працювала тільки продавчиня.
Взяли от меня претензию, хотели забрать обувь, я обувь не отдала. Ждала, что будет э, э, ответ на мою претензию. Э, гаран... Тогда на, на тот момент обувь была на гарантии.
Через два тижні покупець вже з мамою-адвокаткою знову зайшла до крамниці поцікавитися, на якій стадії вирішення питання за її претензією. Бо жодних відповідей Анастасія на телефон не надходила. І за словами дівчини, вона стикнулася з хамським ставленням до себе з боку дирекції крамниці.
Никто не дал никакого ответа. С нами грубо разговаривали, обижали нас, снимали нас на видео, сказали, что прославят мою маму в Ютубе. Никаких ни фамилий, ни на ком ФОП, ни э, контактов, ни ФОПа, ни э, директора магазина не дают. Никакого решения вопроса нет в моей проблеме. Сказали, что это фурнитура, на фурнитуру не распространяется ни гарантия, ничего они ремонтировать ничего не будут.
Мы пришли снова вдвоем э, разговаривать. Уже была это директор магазина Татьяна Валерьевна Сухомлина, она так представилась нам. Мы ей объяснили ситуацию, сказали, что ей грубо нарушен, ее магазин грубо нарушил условия торговли, что права потребителя нарушены. Когда попадается некачественный товар, что его должны на усмотрение того, кто приобрел, либо заменить, либо вернуть ему деньги, либо выполнить ремонт За свой счет. Хотя на наше усмотрение мы можем любой вариант просить, о любом варианте. Мы даже решили компромиссный вариант найти с этим магазином и предложили такой вариант, чтобы они отремонтировали за свой счет. Она говорит, я это делать не буду, вы оставляете обувь, и, и претензию я вам не даю ответ, потому что вы не оставляете обувь.
Ми намагалися поспілкуватися із директорою крамниці «Лідер взуття», де було придбано цю пару чоботів. Однак вона відмовилася давати нам будь-які пояснення. А для родини Мажара тепер справа честі захистити свої права споживача на якісне обслуговування та вчасне вирішення спірних питань, пов'язаних із непродовольчим товаром сумнівної якості.
Я хочу обратить ваше внимание на этот магазин, на хамское отношение, так как, хотя я являюсь постоянным, являлась постоянным клиентом этого магазина, хамское отношение, э, не решение вопроса и что делать дальше. Я хочу, чтобы все-таки мне ответили на претензию на мою и компенсировали хотя бы ремонт моей обуви. Сапожник посмотрел эту пару обуви и сказал, что ремонт стоит двести гривен. Цена вопроса не в двести гривен, а в отношении к покупателю, что с простыми людьми могут вот так вот обращаться и позволять себе э, нарушать их права законные, даже в военное время.
Анастасія відправила на електронну скриньку Головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області свою розгорнуту скаргу, в якій вона просить захистити її права як споживача. А виховання продавців – це справа рук саме споживачів. Тож не лінуйтеся брати в магазинах чеки, не бійтеся натрапити на скандал під час спроби повернути те, що не підійшло з якихось причин. І боріться за свої гарантовані законом права. Ольга Ховрич, Сергій Толкач, новини D один.
Далі до кримінальної хроніки. Як повідомили в патрульній поліції, двоє мешканців Дніпра вкрали ялинки з місцевого лісгоспу. До правоохоронців з відповідною заявою звернулися працівники підприємства. Патрульні знайшли крадіїв на території одного з приватних будинків. Чоловіків з ялинками затримали. Відомо, що вони спиляли близько десятка дерев. Зловмисники розповіли, що збиралися продавати дерева на вулиці перехожим. На місце викликали слідчих. Триває розслідування. На Дніпропетровщині прокуратура відстояла в апеляційній інстанції дванадцять років позбавлення волі подружжю, яке розбещувало та виготовляло дитячу порнографію за участю малолітньої доньки. Більш детально розповість Вікторія Черткова, начальник відділу інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури.
Батько та мати розбещили свою трьохрічну дитину.
Відволікаючи мобільним телефоном, жінка вчиняла розпусні дії щодо дівчинки, а чоловік здійснював фото та відеозйомку порнографічного характеру. У подальшому фото та відео вони розповсюджували в інтернеті через месенджер. Під час проведення обшуку за місцем проживання подружжя вилучено фото та відеоматеріали із дитячою порнографією та сліп-пакети з наркотичним засобом. У червні цього року обвинувачених визнано винним у вчиненні кримінальних злочинів та засуджено до дев'яти років позбавлення волі. Прокурори не погодились з вироком суду першої інстанції у зв'язку з м'якістю та оскаржили його в апеляційному порядку. Дніпровський апеляційний суд, ретельно дослідивши матеріали, підтримав позицію сторони обвинувачення та ухвалив новий вирок – дванадцять років позбавлення волі.
У Марганці поліцейські повідомили про підозру чоловіку за пропаганду комуністичного режиму. тридцятип'ятирічний місцевий мешканець перебував на вулиці з комуністичним прапором та агітував за Радянський Союз. На місці події поліцейські встановили особистість чоловіка, який мав червоний прапор із символікою тоталітарного режиму та виголошував антиукраїнські гасла. Відносно агітатора відкрили кримінальне провадження. За погодженням з окружною прокуратурою зловмиснику повідомили про підозру за поширення комуністичної і нацистської символіки та пропаганду цих режимів. Максимальне покарання передбачене санкцією статті чотириста тридцять шість Кримінального кодексу України і передбачає позбавлення волі строком до п'яти років. Приємний сюрприз під різдвяну ялинку. Конституційний суд визнав правомірним рішення про перейменування Української православної церкви, яке було прийнято Верховною Радою ще дві тисячі вісімнадцятого року. Тепер церква має внести зміни до свого статуту у питанні назви та буде перейменована на Російську православну церкву в Україні. Адже її центр знаходиться в державі-агресорці. Детальніше про це рішення у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Українська православна церква чи все ж Російська православна церква в Україні? Ще до початку війни з Росією у дві тисячі чотирнадцятому році У П Ц М П не приховувала своєї приналежності до Москви. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий робила вигляд, що вони незалежні від Росії, а в травні цього року навіть провели синод та, за їх словами, повністю порвали всі зв'язки з Москвою. Хоча оновлений статут так і не показали. Тепер Конституційний суд поставив крапку. Якщо релігійний центр цієї церкви знаходиться в Москві, то відповідно вона не може називатись українською.
Держава нічого не нав'язує, вона вимагає від релігійної організації вказати правдиву назву. Правдиву назву для того, щоб не вводити в оману вірян і все загальне суспільство.
Верховна Рада прийняла закон про перейменування ще дві тисячі вісімнадцятого, але в дію він так і не вступив, адже сорок дев'ять депутатів від опозиційного блоку звернулись до Конституційного суду, мовляв, цей закон неправомірний. Паралельно сумнозвісний окружний адміністративний суд столиці заборонив будь-які реєстраційні дії щодо У П Ц М П.
Після фінального рішення Конституційного суду нарешті держава зможе взятись за перевірку цієї структури.
Немає жодних перепон для того, щоб цей закон був не мертвий, а живий, щоб норми його а, були дійовими, а для того, щоб вони були дійовими, то для цього є посадові особи, які несуть за це відповідальність.
Наступний крок – заборона. Народна депутатка Оксана Савчук ще в березні зареєструвала відповідний законопроєкт. Він передбачає націоналізацію всієї церковної власності Російської православної церкви та пов'язаних з нею релігійних організацій в Україні.
Якщо ми будемо постійно казати, що це не на часі, давайте почекаємо після війни, то ми велику частину такої складової, як вплив на людей через церкву, які просто є зазомбовані дуже часто, яких навіть бомблять російські ракети, а вони далі співають за здоров'я Кирила, наприклад, як у місті Запоріжжя, ми тоді зможемо це викорінити.
Зараз цей законопроєкт розглядає профільний комітет парламенту з питань гуманітарної та інформаційної політики, після чого буде винесений у сесійну залу на голосування депутатам. Сергій Салій, Владислав Бернацький, Київське бюро телеканалу D один.
До інших тем. У Кривому Розі волонтери налагодили випуск окопних грілок. Започаткував справу вчитель праці. Виготовляють грілки з простих інгредієнтів. Для цього потрібна оцтова кислота, сода, ємність для розчину і ваги для зважування речовин. Собівартість одного виробу складає усього шістдесят гривень. Такі грілки є багаторазовими і допомагають нашим захисникам. Більше трьох тисяч свічок відправили на передову. У Новомосковську за спиці взялися мешканці міста. Жінки відродили справу своїх бабусь – в'язання спицями. Щось із пряжі купували, а ще розпускали непотрібні шерстяні речі. Нитки перетворили на шкарпетки. Майстрині вже неодноразово передають шкарпетки, виготовлені своїми руками для Збройних сил України. Наші захисники щиро вдячні за тепло виробів, а також за тепло рук волонтерок. І наостанок випуску про погоду на тридцяте грудня. У Дніпрі протягом дня триматиметься хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від двох до семи градусів із позначкою плюс. Вітер південно-західний до п'яти метрів на секунду. Вологість повітря складатиме дев'яносто шість відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті.
Сьогодні наша боротьба за мир та справедливість свідчить про українську стійкість, мужність та жагу до перемоги. І вона неодмінно буде. Слава Україні і слава нашим героям! На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Побачимось на телеканалі D один.